Україна повернула з полону сто сімдесят п'ять військових. Черговий раунд переговорів між Р Ф та С Ш А та військові ГУР уразили російську техніку в Криму. Про все це в новинному дайджесті за дев'ятнадцяте березня. Україна повернула з полону сто сімдесят п'ять українських військових в обмін на сто сімдесят п'ять військових Р Ф. Також Росія звільнила ще й двадцяти двох важкохворих українців. Про це повідомив Зеленський. Серед звільнених військові З С У, В М С, Нацгвардії, тероборони та прикордонники. Військові ГУР протягом кількох днів атакували російську техніку в тимчасово окупованому Криму. Розвідники вразили низку російських радіолокаційних станцій, системи П П О, три зенітно-ракетно-гарматні комплекси, транспортно-буксирне судно та вертоліт Мі вісім, повідомили в ГУР. Черговий раунд переговорів щодо угод, досягнутих під час розмови між Трампом і Путіним, відбудеться двадцять третього березня у Саудівській Аравії, повідомив спецпредставник президента С Ш А Віткофф. За його словами, Москва вже погодилась на призупинення ударів по інфраструктурі та об'єктах у Чорному морі. І тепер Вашингтон очікує підтримки цього рішення від України. Сьогодні відбулась телефонна розмова Зеленського та Трампа, яка, за словами президента С Ш А, пройшла дуже добре. Згодом держсекретар Рубіо та радник з нацбезпеки Волц оприлюднять деталі розмови з українським президентом.